Найдорожчий спальник, який у мене замовили. Комплектація максимум. Перше, пристібна простинь, Х Б, як в домашньому ліжку. Друге, підігрів від павербанку. Тут стоїть одразу дві штуки. Третє, неочевидний кайф. Відсік для подушки разом із подушкою. Це те, що розділить ваш відпочинок на до і після. Мої апгрейди — це комфорт в кожному сантиметрі. П'яте, кишеня з москітною сіткою. Шосте, накладки для ніг. Економлять час. Не розувайтесь, ляжте краще відпочити. Спальник лишиться чистим. Сьоме, дай Бог і всі святі, щоб це ніколи і нікому не знадобилось. Це вшиті ноші, які розширюють функціонал спальника іще більше і в разі біди запобігають гіпотермії. Зроблені із строп, якими витягають машини. Восьме. Пристібний карімат, який нікуди не втече, поки ви відпочиваєте. Дев'яте. Кишеня. Все під рукою, навіть у темряві. Десяте. Іменний шеврон у рунічному стилі. У мене закінчились пальці на руках, але повірте, тут ще багато всього. Я не хочу вас обтяжувати, тому зустрінемось у наступних відео.